Україна моя, яка ти сильна, ми об'єднані так, як ніколи ми сила. Україна моя непереможна країна, найсильніша нація, тому що єдина. Україна моя, яка ж ти сильна, ми об'єднані так, як ніколи ми сила. Україна моя непереможна країна, найсильніша нація, тому що єдина.
Січневої зимової днини святкуємо Соборність України. Акт злуки ми сьогодні відмічаємо, усі міста воєдино об'єднаємо.
У різних містах ми зараз живемо, але любов до країни завжди бережем. Ця любов і відданість єднає всіх нас, у якому би місті ми не були у цей час.
Нехай зіллються воєдино міста і села України, єднає Україну соборності ланцюг, нехай зміцниться нація і українців дух.
Єднаймося, люба родино, незламна наша і рідна Україна. Ланцюг соборності кордони всі стирає, нехай країна горя не знає.
На знак підтримки Соборності України доєднуюсь до акції єдності. Гусєв Арсеній з села Піщана Черкаської області. Україна єднає нас, де б ми не були в цей час.
На знак єдності народу я, Тішура Дар'я з міста Київ, приєднуюсь до акції пам'яті акту злуки. Нелегкий час переживає Україна, але вона прекрасна, і народ України завжди єдиний і міцний. Слава Україні!
З нагоди Дня Соборності Тарасенко Катерина, місто Вінниця, приєднується до онлайн-флешмобу «І будемо сильні, і будемо дужі, єднаймось в злагоді і дружбі».
Кривий Данило з міста Почаєва Тернопільської області. Що ми єдині, знає кожен, подолати нас ніхто не зможе. Злагодою та дружбою ми єднаємось, Україну нашу пишаємось.
Ямщикова Ліна з Чехії. Вже стільки горя і бід тебе спіткали, вже стільки крові пролито і сліз. Та знає кожен ціну цю немалу за батьківщину ти свою приніс.
О, мій народе, нескорений і сильний, ти за життя своєї країни йдеш у бій. З тобою правда, з тобою Божа сила, а значить, переможеш в битві цій.
Городцев Роман з Німеччини. І знову стане мирною Вкраїна. І знову всіх ми скличемо гостей. Усе це буде, віримо ми щиро, що скоро вже настане такий день.
Моргунов Ілля з Нідерландів. Ми об'єднали не лише країну, весь світ соборний з нами у цей час. Нам стали всі на допомогу, підтримують нас у складний цей час.
Ми скажемо спасибі всім народам, які нас не полишили в бою. Ми ворога здолаємо лихого і країну відбудуємо свою.
Кристина з Франції. Повернуться діти усі за кордону і збереться всі разом родина. Бо ми українці, єдині, соборні, ми нація сильна і вільна.
Постніков Ілля з Румунії. Та все скінчиться, горе і біди, сльози. Наступить, знаємо ми, біла полоса, повернуться живими всі військові, і забринить від радості сльоза.
Соборність – це духовне возз'єднання, це цілісність кордонів та буття. Соборність – це ознака, що єднає всіх українців на усе життя.
З нагоди Дня Соборності Полянська Варвара з міста Новоукраїнка Кіровоградської області приєднуюся до онлайн флешмобу. Нехай зільються воєдино міста і села України.
Михайленко Давід, місто Кропивницький. З повагою та любов'ю до країни приєднуюсь до флешмобу Соборності. Єднає Україну соборності ланцюг. Нехай зміцниться нація і українців дух.
Створення онлайн флешмобу соборності доєднується місто Дніпро і Трума. Єднаємося, рідна родина, незламна рідна Україна.
Моя Україно, вклоняюсь до землі і Бога за тебе молю. Пошли Україні скоріш перемогу, бо я її дуже люблю.
Зі святом Соборності ми всіх вітаємо у зимовий цей час. І знаємо точно, доля щаслива чекає попереду нас.
Україна моя непереможна країна, найсильніша нація, бо що єдина Україна моя, яка ж ти сильна, ми об'єднані так, як ніколи ми сила. Україна моя непереможна країна.